Працівники кращих сімейних амбулаторій області змагались за першість. Відтак, завершальний етап конкурсу відбувся в рамках святкування Дня медика в обласному центрі.
Ми практично на протязі останніх десяти років проводимо щорічний конкурс на кращу амбулаторію загальної практики сімейної медицини. І на протязі цих років наші конкурсанти, які на першому етапі визначаються на районному рівні, вони приїжджають на другий етап конкурсу, це обласний конкурс. І, як ви бачили, тут проходить, проходить теоретичні і практичні, якби, їхні навички вони показують.
тринадцять найдосвідченіших лікарів, які пройшли відбіркові тури, продемонстрували свої знання. У визначений термін відповіли на сто питань та показали практичні навики. Лікарі рятували життя дорослого чи дитини в різних небезпечних ситуаціях, боролись із серцевим нападом, опіками, рятували утопленика, не обійшлось і без складних переломів.
Гомілково цей ступневий суглоб, колінний і тут кульшовий суглоб обов'язково.
Загалом конкурс проводять уже дев'ять років поспіль. За словами членів конкурсної комісії, це хороша нагода не тільки продемонструвати свої навики, а й значно підвищити фаховий рівень.
Дають на них дуже конкретно, показують, і якість набагато краща. Я думаю, що ем, це такий позитивний момент у стимуляції, скажімо так, е, е, якості лікарів сімейних амбулаторій. Е, Відповідно, вони готуються, відповідно, вони навчаються.
Абсолютним переможцем за кількістю балів стала головний лікар амбулаторної загальної практики сімейної медицини села Верхні Ворота Лариса Білич.
Втретє я приймаю участь. Спочатку я була десята, потім п'ята, і сьогодні мій день, якби така домінанта, такий акорд. Третій раз і вже перше місце, я дуже задоволена. Це професійна підготовка, це покращення своєї, як лікаря, знань. Ми бачимо, що знають інші, можемо показати себе. Вкотре я зрозуміла, що це моя робота.
Усіх учасників медичних змагань відзначили дипломами, призами та цінними подарунками.